Чуєте, я маю до
А народ буде дежурити того днем і ночі. І не допустимо
запитання до Дивіться, в мене ще запитання до голови райдержадміністрації. Тому що вже перестала, правда, громада питати. Юрій Йосипович, вже не питає. Але коли ви були в нас на громадських слуханнях, і то запротокольовано, що ви обіцяли, що знов казали, як той Козицький, так і ви. Дійсно, питання індичатника тут дуже гостро стоїть у вас в селі. Значить, я домовлюся про зустріч на найвищому рівні, щоби перепрофілювати виробництво. Тому що, ну, нема тут з громадою порозуміння. Чи була така? І норми, ясна річ, норми, громада знає, що норми не відповідають. Чи була така зустріч на найвищому рівні, як ви обіцяли?
Зустріч була і з Іваном Адамовичем, зустріч десь і в телефонному режимі раз була не з Козицьким. Значить, сказали, якщо ми не, це ще було скільки, півтора року тому, да? Це 10-й рік, по-моєму, листопад чи грудень. Якщо ми не будемо мати відповідних дозволів, якщо буде щось заперечувати чинному законодавству, 100% ми вас запевняємо, що ніякого індичатника не буде. Значить, в той період документи вивчалися, робилися дослідження і так далі.
Так, добре. Добре. Значить, ще в мене питання до пана прокурора району. Знаю, що, може, то не моє питання, але я знаю та й хочу запитати. Така людина, що хочу завжди знати. Ну, дивіться, я знаю, що питання про той договір направлено в прокуратуру, в якому воно зараз стані, чи певно й громада хоче знати.
Експертиза чи робилася і так далі. Давайте.
Ну, на останній сесії я був особисто присутній на сесії, це питання було. Тихіше, якщо будете слухати, всі почують. На останній сесії ми обговорили це питання. Я був особисто присутній, всі депутати задавали запитання, була Оля Іванівна і представники районної ради. Відповідно, сесія прийняла рішення. Є звернення в прокуратуру району про перевірку щодо фальсифікації цього договору, оскільки на попередній сесії виступив попередній ваш голова Антошків, йому пред'явлено було цей договір так, щоб він подивився, він сказав про те, що він такого змісту, як він є, насправді зареєстрований комісії у земельних ресурсах він його не підписував. Значить, є відповідне звернення. До цього звернення залучено, воно є на контролі, це звернення залучені працівники міліції. Оскільки стаття порушення, якої ви вказали, відноситься до компетенції міліції. Буквально вчора були представники громади вашої, ну, правда, я повноваження не перевіряв, але я вірю, що це були представники, вони десь сьогодні бачив їх в залі. Вони просили, я їх прийняв, і вони просили і вказали, там ми з ними поговорили, вони сказали, на що слід звернути увагу для них, от, і для вас, на що слід, що вони просять, на що звернути увагу в ході цієї перевірки. Ну, ці питання, вони трошки вимагають довшого часу, бо там треба проводити почеркознавчі дослідження. Їх десь буде проведено порядку 7 цих досліджень.
Так, вот так. О. І?
Значить, це воно все буде виконано. Сьогодні зранку ми, Олег Володимирович, ми провели нараду з цього приводу теж. Є працівники відповідні, які цим мають займатися, закріплені, які будуть цей взірцевий матеріал відбирати, і ці дослідження будуть проведені при УМВС області науково-криміналістичним.